Гарантує свободу пересування. Я законно знаходжусь на території України, тому я можу стояти тут, можу там. Там, де хочете, можу стояти. Ви Мені безпосередньо виконувати свою зустріч. Я вам, руку. я що, вас за руку тримаю, кепку з вас знімаю чи що. Ніяким чином я вам не заважаю. Ви, чином мені ви можете посередньо. поставити отам, от, фіксувати, можете поставити через 100 метрів Вожу. і контролювати ту саму аварійну небезпечну так ділянку. Не ну так чим я вам заважаю? Ви заважаєте, мені закриваєте. А ви мені я, дихати мені. заважаєте? От мені біля вас смердить. От відійдіть ну, від мене то, на 100 то, метрів. Відійдіть, ви чому смердить? Ні, ну я так я підійшов, те саме і вам можу сказати. Я ж не підійшов до вас і кажу, що від вас смердить, а ви підійшли, ну, відійдіть, якщо вам смердить. – Ну, а що, я не можу тут стояти ну, так чи так що? Якщо вам ну так я от і стою, а ви мені не заважаєте дихати. Я вам не заважаю. Заважаєте. Так само, як і я вам. Я вам, я вам ніколи не заважав зараз і ніколи зараз не, зараз не буду заважати. Зараз і зараз не заважаю. Зараз Яким чином? Перешкоджаєте. Пишіть протокол на мене Пишіть. за перешкоджання. Ну як за перешкоджання службовій має діяльності має працівника має внутрішніх усній справ. Та в будь ласка. Та в усній формі, що ви мене просите? Ви мені можете тільки пред'явити законну вимогу як працівник міліції. Прохання всі ваші, я вже казав, мені до сраки. Я Алло. Залевський. Інструкція вам забороняє вести неслужбові розмови по телефону. Я везу виключно службові розв. Слу для службових розмов Вик у вас є виключно рація, виключно захищений виключно. засіб радіозв'язку. Мобільний телефон виключно. це не для службових виключно. розмов. Виключно. Міняєте дислокацію, виключно. Залевський? Ніяк не буде. Тут будете продовжувати? продовжувати? А що ж ви тут без візера будете робити, Залевський? за Тищенко, доброго дня. Ще машина? Я пасажир, цей пішохід, ви що, не бачите? Машина чітка. Тищенко. Що, що стверджує? Ну я ж а що на кого я зараз що на водія схожий? Звичайно, якщо вийшов за керматом, вже якщо на вулиці вийшов. О, ну, бачите, ви знаєте відмінність між да. водієм і пішоходом, да? Дорожнього руху, яку не порушення дорожнього руху в чому полягає. Возьміть, бачите? Ну і що? Ну. Так це тротуар. Ви що не бачите, Почитайте що ми права. на тротуарі знаходимося. Почитайте правил. Добре, якщо у вас є докази, що є, є водій цього автомобіля, який здійснив порушення, є докази. Ви хто такий взагалі? А ви хто такий? Я заступник командира полку дивиться. своє посвідчення. Ви хто такий? Ви своє посвідчення, придивіть і далі будемо спілкуватися. Привіть, Підполковник міліції Тищенко Віктор Вікторович, заступник командира полку ДПС, дає дійсно до 9-го, Так, Тищенко, а я громадянин України. Дуже добре. Поспілкувався. А я не знаю, чого з якою ми то ви сюди прийшли. Ви я питаю, ви поспілкувалися з ким? Зі мною чи з, з інспектора? Ми з вами спілкуватися не бажаємо. Будь ласка, та ви бажаєте, я ж кажу вдома, будете там бажати, не бажати. Ви взагалі приїхали на цивільному автомобілі. Номер, номер цього автомобіля закріплений за мотоциклом взагалі. І ви хочете мені розказати щось про закони? В медичний заклад вам нададуть допомогу. З якого приводу? Ну, якщо ви бачите, що це номерний знак мотоцикла, то звільниться в лікарняний заклад. А навіщо мені в лікарняний ну, заклад? Він вам, він вам підскаже, як ви определяєте, який це номер. Я оприділив раніше, я цю машину вже не вперше бачу. О, я вам кажу, як, як, звідки ви можете знати, якому на транспорті. А яка вам різниця, звідки я це знаю? Ну, я то, це якщо, знаю, якщо, це, ви це мені факт. Ви маячню кажете, о, міському, я, маєчлю, я, кажу, я кажу маячню, ви вважаєте, що я кажу маячню. Ну, добре, ви інструкцію ж теж не читаєте, Тищенко. А що там написано? Там написано, як з громадянами спілкуватись потрібно працівникам підрозділів. Ну, і що там ДПС. А згідно закону так. України про зелених громадян, ви зобов'язані реагувати не зобов на мої звернення. Не, не В даному випадку не зобов'язана. Бо ця розмова, вона Тищенко. На, напоминає мені глухого і не Ви у вас, мені є, теж. По суті, у вас по суті є якісь питання. Глухого і німого, знаєте чого? До Тому що я людина грамотна, освічена, о, яка знає о, законодавство, о, а ви безграмотний підполковник. От тому у нас і виходить розмова, глухого з німим. А, а що закінчив цей грамотна людина? Який вуз? Вам ще розмір члена може сказати? Могу? А, якщо, у вас, якщо ви заміряєте, то це ваші проблеми. — Проблеми є є Мої проблеми. проблеми є всі. Ви міряєте за... лінійку чи чим? Ні, чим я нічим не міряю. Ну. Я, ну, так, я ж не кажу, що я вам це скажу, навіть якщо ви спитаєте. Просто раз ви вже почали запитувати дурацькі запитання, Чому? то я ж запитую, я чи хочу, може вам ще це. Що ви милите, Тищенко? Ви... Що ви зараз О. за маячню говорите? Це ви маєчу. У вас якесь неадекватне да, вільний, Будь ласка. Хто, Хто вільний? Ви. Вас ніхто тут не затримує. Вас тим паче, вас тим паче ніхто тут не затримує, Тиченко. Сідайте у свій посад мотоцикл і їдьте звідси. Зверніться до лікаря. До лікаря вам треба звернутися. Куда тікаєте? Опустіть вікно! Опустіть вікно! Залевський!